Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому через новий вибух потяг зупинився прямо на Кримському мосту. Наразі пасажири не можуть вийти, а відправка затримується щонайменше на 12 годин. Зупинився він через те, що перед ним на Тузлі, не доїхавши до острова, загорівся військовий ешелон з технікою. Одразу після полігону вибухи почали лунати на Кримському мосту. Крим горить. Туристичний сезон в розпалі. За даними телеграм-каналу «Морський вовк», наразі горить 8 вагонів, а також 12 ешелонів з технікою. Аналітик та авіаційний експерт Костянтин Криволапа зауважив, що з точки зору міцності цей міст – проста інженерна конструкція, яка складається з досить звичайних елементів. Оці прольоти стоять на опорах, одна опора у них закріплена, друга опора вільна. Вона тільки опирається, вона нічим не придавлена до мосту. Мабуть, під'їхали якісь хлопці знизу, щось там підклали і воно бабахнуло, зазначив він. Також аналітик пояснив, що має статися на Кримському мосту, аби він припинив функціонувати назавжди. Там дві арки, одна арка для автомобільного переходу, а друга для залізничного. Її міцність обумовлена тим, що це як лінійка, яку трохи зігнули, і вона спирається на два кінці. В будь-якому місці, де ти її поламаєш, там вона обрушиться, тому що вся ця конструкція працює на стискання, тільки ти виведеш щось із ладу, воно все обвалиться і обвалиться вже не на тиждень, не на 2 тижні, не на півроку, а назавжди, розповів Криволап. А от за словами пропагандистів РФ, за їхньою офіційною версією, їхній поїзд зупинився прямо перед мостом. Наразі склад знеструмлений, люди вийти не можуть, а відправка затримується щонайменше на 2 години. У південній приміській пасажирській компанії заявили, що затримується відправлення поїзда Керч-Анапа, маршрут якого йде Кримським мостом. До того ж, зупинено рух поїздів на перегоні Вищестабліївка, Керч, Південна, Новий парк. Пропагандисти кажуть, що потяги у сполученні Краснодарським краєм прямують за графіком, а затримані у зв'язку з подією на Кримському мосту будуть по можливості введені у розклад. Окрім цього, після вибуху на Кримському мосту залізничний рух теж зупинено. Потяг Москва-Євпаторія вже 14 годин стоїть у Тамані. В той же час самі росіяни за добу до підриву Кримського мосту зупинили судноплавство у Керченській протоці. Росія могла заздалегідь знати про підготовку до підриву Кримського мосту, тож зупинила прохід суден через Керченську протоку заздалегідь ще за 16 липня. Про це пише Reuters з посиланням на три джерела, знайомі із ситуацією. Навігація стоїть уже третій день. Зупинили ще 16 липня близько 17:00. Там у Керченській протоці зараз взагалі ніякої проводки немає, повідомив один із них. Два інші джерела підтвердили, що прохід через Керченську протоку закрито, не уточнивши деталей. Росморрічфлот відмовився від коментарів для видання. За даними системи стеження за суднами в терміналі Refinitiv Eikon, зокрема, два танкери зі зрідженим вуглеводневим газом відвантажені з терміналу Мактрен нафта в порту Темрюк 15-16 липня. Наразі знаходяться в Азовському морі поблизу Керченської протоки.
Адміністрація терміналу «Мактрен Нафта» в Темрюку в порту Тамань також не відповіла на письмовий запит Reuters. Керченська протока з'єднує Азовське море з Чорним. Судна з вантажними проходять через протоку в обох напрямках. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.